Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні у нас з вами прикольний урок один, другий, третій, тому що ми будемо з вами розглядати тему дієслівних зразків далі. Дивіться, у нас є дієслово плюс ing або to, і подають нам два дієслова remember і regret. Давайте розберемо, до чого тут remember і regret. Remember – пам'ятати, regret – шкодувати. Деякі дієслова йдуть з ing-шкою, а деякі із часткою to. Ось у вас список дієслів на ing без to і список дієслів на to без ing. Що це означає? Ось ми з вами виписуємо, що після admit ми вживаємо дієслово на ing. Сторіночки п'ятдесят, на сторіночки А-юніти п'ятдесят три ми тут розглядали цю тему, і п'ятдесят четвертий. Ми розглядали ось цю тему. Тепер вони ведуть нас далі, тому що вони змішали ці дві теми разом, щоб ми могли розмежувати. Дивіться, є така штука в англійській мові, як певні дієслова можуть бути або з ing, або з to, із різницею в значенні. Дивіться, якщо у вас remember, I remember doing something, I did it, я це зробив. And now I remember this. You remember doing something after you have done it. Ви це зробили. I know I locked the door, I clearly remember locking it. Я точно пам'ятаю, що я двері замикав. He could remember driving along the road just before the accident, but he couldn't remember the accident himself. Тобто він не пам'ятає нещасний випадок сам, що там сталося, але він пам'ятає, що до того, як сталася ця трагедія, він вів машину. Тепер, дивіться, якщо після remember стоїть не ing, а to, I remembered to, це означає I remembered that I had to do that, so I did it. You remember to do something before you do it. До того, якщо remember doing після, то remember to do до. Що це значить? I remembered to lock the door, but I forgot to shut the windows. I remembered that I had to lock it, so I locked it. Я тримав у пам'яті, що мені треба замкнути двері, але забув зачинити вікна. Не забудь. Remember to buy some bananas. Тобто remember з ing – це пам'ятати, пам'ятати doing something, робіння чогось, що ви щось робили. I remember to do – це тримати в пам'яті. Тримати. Не забудь ем, купити банани, пам'ятай про те, що треба їх купити. Розумієте? Не забудь. Regret – та сама пісня. Regret ing. I did it.
I now regret saying. Мені, я шкодую про те, що я сказав. Do you regret not going to college? Чи ти не шкодуєш про те, що ти не ходив до коледжу? Це regret doing, ви це зробили. Ну, те саме, що remember doing. I regret to say, to tell, to inform. Мені шкода, що мені доводиться це робити. Бачите? From a formal letter, з офіційного листа. I regret to say that мені шкода повідомляти вам, що. Ще раз. Regret doing – я шкодую про те, що я зробив. I regret to do означає, що я шкодую про те, що я що, щось зараз зроблю. Я щось зараз зроблю. Бачите, before. Давайте go on doing. Uh, continue doing the same thing. The president paused for a moment and then went on talking. Продовжив говорити. Go on doing something – це продовжувати щось робити. We need to change, we can't go on living like this. Ми не можемо продовжувати жити таким чином. А go on to do означає to do or say something new. After discussing the economy, the president went on to talk about the foreign policy. Перейти до, перейшов до спілкування, чи там розповідав про зарубіжну внешню, боже, зовнішню політику. Бачите, яка ситуація? Ще раз. Go on doing – це продовжувати щось робити. Старе. Те, що ви продовжували. Те, що ви робили. А go on to означає перейти на нове. Тому ви повинні завчити, де що вживається. Де to, де ing. Тема дієслівних зразків вивчається в сьомому класі поглиблене вивчення, наприклад, в Headway Pre-Intermediate. Якщо це випуск дві тисячі якогось там четвертого книжка, десь якесь покоління книжки, чи друге, ну десь таке стареньке, бо зараз уже п'яте, а тоді десь ось таке, десь друге, друге, перше. То в них на обороті, на форзаці є ось ці таблички чотири дієслівні зразки. Я точно знаю, бо я це і в школі пояснювала дітям, і в університеті ще. Це був дві тисячі шостий рік, десь дві тисячі шостого по дві тисячі тринадцятий. Це так, це було. Там можете подивитися ці Headway і Pre-Intermediate на обороті, на форзаці. Всі таблички з дієсловами цими. Ми вживаємо наступні дієслова з ing to без зміни значення.
Begin, start, continue, intend, bother можуть болтатися туди-сюди без зміни значення. It started raining, it started to rain. Nobody cares what you use at all. Andy intends buying a house, Andy intends to buy. Don't bother locking the door, don't bother to lock it таке інше. Зазвичай ми не вживаємо ing після ing. It's starting to raining, it's starting raining, ну така собі ситуація. Вправки поробіть, одиничка ing to, вправа на розмежування, he remembers, he doesn't remember, трійка into, ось таке суміш. Далі, продовжуємо. Дієслова на ing to, частина друга. Продовжуємо працювати з дієсловами try, need, help. Якщо попередні були remember і remind, uh, regret, то тут try, need, help. Try to, try, ing, try to do. Якщо try to do, це означає спробу. Make an effort. Робимо зусилля щось зробити. I was very tired. I tried to keep my eyes open, but I couldn't. Намагався розчепірити очі, тримати їх в нормальній ситуації, але не вийшло. Намагався. Please try to be quiet when you come home. Будь ласка, намагайся. Try to be quiet. Try something, іменник, або try doing something. Це зробити експеримент, тест. These cakes are delicious. You should try one. Треба спробувати. Попробуй, спробуй один. We couldn't find anywhere to stay. We tried every hotel. Ми спробували кожен готель, тобто стукали там в двері, намагалися його за, забукінити, зарезервувати, but they were all full, на жаль. The photocopier doesn't seem to be working. Try, спробуй. Спробуй що? Press, натиснути на зелену кнопку. Compare, порівняйте. I tried to move the table. Я спробував подвигать стол, якось його кудись туди-сюди потаскати, але не получилося. І I didn't like the way the furniture was arranged, so I tried moving the table. I moved it to the other side of the room, but it didn't look right, so I moved it back, uh, back again. I tried to move, у мене не получилося. I tried moving, у мене получилося. Бачите, яка ситуація? Ось так. Давайте ще візьмемо need to і need ing. I need to do something, це означає мені треба. He needs to work harder if he wants to make progress. Йому треба працювати наполегливіше. I don't need to come to the meeting, do I? Мені не треба йти на засідання, чи не так? Ми кажемо, що щось потребує ing. My phone needs charging. Моєму телефону необхідна зарядка. Does your suit need cleaning? Чи потребує твій костюм чистки? Почистити його? It's a difficult problem. It needs thinking about carefully. Про це треба подумати.
І ще там порівняйте I need to charge, мені необхідно зарядити, але my phone needs what? Charging. Зарядку. Таке. Help і can't help. Тут взагалі суттєва різниця. Дивіться, help to do – це допомагати. Help do теж допомагати може бути з to, без to, ми це вже говорили. Everybody helped to clean up after the party, або everybody helped clean. It's okay. Can you help me move? Can you help me to move? No. Але I can't help doing, я не можу не. I can't help doing something, я не можу не. I don't like him, but he was a lot, uh, but he has a lot of problems. I can't help feeling sorry for, for him. Я не можу не жаліти його. She tried to be serious, but she couldn't help laughing. Але вона не могла не сміятись. I'm sorry, I'm so nervous. I can't help it. Я нічого не можу з цим зробити. Це вам треба записати. Насправді, на цю тему, знов-таки, виділяється багато годин. Не на help, can't help багато годин, а на ось ці дієслівні зразки. А в університеті цілий семестр, і люди складають іспит, залік, потім іспит. У нас така ось ситуація на одну сторінку, що, ну, така ситуація. Одиничка. Поставте дієслово в правильній формі. Двієчка need плюс наступне дієслово. Трієчка правильно, неправильно. І четверте поставте правильну форму. Так. Заключне, що я хочу сьогодні розповісти, щоб не було перебору інфи. п'ятдесят восьмий урок. Дієслово на ing або to, третя частина з like, would like. Ну, я думаю, ви тут в курсі справи. Оце et cetera, зараз я підсвічу. Читається et cetera. Не треба читати його et, et, ще якась там ситуація. Et cetera. Воно складається з двох слів. Et, пробіл, cetera. Тощо, латинь перекладається et cetera. Читаємо повністю. Like, love, hate. Коли ми кажемо про повторювані дії, ми вживаємо ing або to з цими дієсловами. Do you like getting? Звичка. Do you like to get up early? Stephanie hates flying, hates to fly. I love meeting people, I love to meet. I don't like being kept waiting, like to be. I don't like friends calling me at work, friends to call. Але ми вживаємо ing, тільки ing, тільки ing, не to.
Коли ми говоримо про ситуацію, яка вже є. Або існувала. Наприклад, Paul lives in Berlin now. He likes what? Living there. He lives there now. He likes it. Do you like being a student? You are a student. Do you like it? Ситуація зараз. The office I worked in was horrible. I hated what? Working there. В той момент він там був. Ще є різниця між I like to do, I like doing. I like doing – це означає I do it and I enjoy it. I like cleaning the kitchen. Мені подобається там, чистити, прибирати kitchen, кухню. І I like to do something – це означає, я обираю робити це, але, можливо, мені не подобається. It's not my favorite job, but I like to clean the kitchen as often as possible. Його можна перекласти як я не проти. It's okay for me. Коли ми вживаємо ing не to з enjoy і mind. I enjoy cleaning. Не може бути I enjoy to clean. I don't mind what? Ing, cleaning знов. Ми вчора, коли це було в понеділок, минулого заняття ось цього року, ми з вами писали таблички. Вам необхідно продовжити далі, заповнювати в зошиті ці таблички в блокнотику, тому що під'їхало enjoy, яке вживається лише з ing, і mind, яке вживається теж лише з ing. З to воно не вживається. Саме хороше. Would like, would love, would hate, would prefer. Would like і would love зазвичай вживаються з to. I like to go away. Я б хотів кудись там піти. Uh, what would you like to do? Що ти б хотів зробити? I wouldn't like to go. Я не хотів би їхати. I'd love to meet. Я б хотів зустріти. Would you prefer to eat? Uh, чи не хотів би ти поїсти зараз або пізніше, як би ти хотів? Порівняйте I like і I wouldn't like. I like playing tennis. I like to play tennis загалом. I'd like, я б хотів прямо зараз, сьогодні. Would mind, ось він, ось він. Mind, mind. Після mind ми вживаємо ing. Чому я кажу, пишіть в зошитах? Тому що будете виконувати вправи, то там воно має бути. Would mind іде з ing. Would you mind closing the door, please? Would like to have done. Перфектний інфінітив. Халло, мій улюблений. Ми шкодуємо, що ми щось зробили, that I didn't, чи не зробили, і зараз побачимо. It's a shame we didn't see Anna. I would like to have seen her. Ех, якби ж то я її побачив знову. We'd like to have gone anyway, but we are too busy at home. Ми б хотіли поїхати кудись там, але situation, тобто, по суті, ми не зробили didn't, couldn't do it.
Та сама структура після would love, would hate, would prefer. Poor David, I would hate to have been in his position. Не хотів би я опинитися в його становищі. I'd love to have gone to the party, but it was impossible. Would love to have gone. Ось така ситуація. Додому. Напишіть речення про себе з цими словами. Двійка. Зробіть речення з ing або to. Третє. Ing або to. Можливі варіанти. Would, та-та-та, to have done. Побудуйте речення. На наступному занятті ми переходимо з вами до конструкції prefer і would rather. Вони вивчаються разом із um, would sooner, would better, can't help doing something, ось ці would rather. Ну, побачимо, як його розглядає Мерфі. Мої хороші, робіть домашку.